Підзаряджали ґаджети, грілися та святкували дні народження. Вже місяць, як в Україні працюють пункти незламності. Їх відкрили у державних закладах та встановили мобільні пункти. Обіцяли їх обладнати генераторами, обігрівом, зонами для відпочинку та навіть старлінками. Частина з таких пунктів справді стала теплим домом на час блекаутів. А от деякі відкритими ніхто в очі і не бачив. Як працювали пункти для незламних, далі у сюжеті.
Не плачте, бабушка, не плачте.
Ця бабуся залишилася без житла у свій сімдесятий день народження. Перехожі побачили її у розпачі на вулиці. Доки поліція шукала прихисток, черкащанку на ніч прихистили у пункті незламності. Розчулені рятувальники вирішили її привітати.
Хоч би якось її розрадити, підняти настрій. Вирішили її привітати з сімдесятиріччям, подарувати подарунок солодкий і теплі речі.
Пункти незламності почали з'являтися в українських містах місяць тому. Їх організували, щоб у час блекауту можна було підзарядити ґаджети, зігрітися та попити чаю. Деякі пропонують ще й інтернет. В Україні відкрили більше п'яти тисяч таких пунктів. Держслужба з надзвичайних ситуацій розгорнула мобільні, а міська влада у комунальних закладах. Зігрітися до себе у відділок запросила і поліція.
Черга з парубків, щоб заїхати.
Проте найбільше інтернет-мемів зібрав пункт обігріву у столичному слідчому ізоляторі.
Дехто, ми бачимо, стаканчик. Бачите, є печиво. І якщо ви ввечері замерзли, там і пару годин перебули, вас ніхто тут затримувати на п'ятнадцять діб не буде. Плюс, подивіться, м'які крісла, є пледи.
Українці облюбували пункти відразу і вже за кілька днів почувалися тут як удома, фарбували волосся, проводили лекції та дивилися футбол.
Офсайда нет!
Такий вулик у черкаському пункті рятувальників під час кожного блекауту, зайняті всі лавки та лежаки і, головне, розетки.
Ось люди заряджають телефони, тому поставила свій на зарядку.
Багато читають, вже зорганізували і буккросинг.
Сьогодні принесли нову книгу, ще ніхто її не брав. Також ця сьогодні принесена.
Деякі пункти можуть похизуватися інтернетом від Starlink, тож тамтешні відвідувачі приносять із собою гаджети не лише заряджати, а й розважатися. В деяких пунктах є дитячі зони.
Є куточок для ігор. Ну, зазвичай ті, що старші, в основному користуються інтернетом.
Зігрітися та підзарядитися у пунктах незламності можна щодня до комендантської години, а у разі масованих обстрілів вони працюють цілодобово. Влада обіцяла, що так буде в усіх пунктах незламності, але не вийшло. На ділі частина з них взагалі не відчинилися. Соцмережі зарясніли фото з оголошеннями на стінах пунктів. Світла немає. У той же час біля працюючих пунктів блекаут вишикувалися шалені черги.
Ні, не зламають. Ні світла, ні без газу, ні без чого. Ми виживемо і все буде добре.
Українці із притаманним почуттям гумору миттєво відреагували на зачинені двері мемами у соцмережах, жартували й над комфортом у відкритих пунктах.
Здається, пункт незламності хоче мене зламати.
Я заряджаю телефон. Начебто. Не сідає батарейка.
У самих пунктах ніхто з відвідувачів не нарікає. Всі смиренно чекають своєї черги на зарядку та чай. Бо розуміють, що ці проблеми тимчасові, а українці незламні. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, П'ятий канал.